Оля, я астролог. Ці чотири знаки зодіаку зараз будуть проживати свої два тижні дуже важливих змін в житті, тому що планета Сатурн двадцять сьомого листопада нарешті виходить з знаку Риб до знаку Овен.
Чули? Добре чули? Знаєте, я нічого не маю проти дівчинки Олі, але я дохуя чого маю проти всяких астройолопів, які своєю дебільною поведінкою псують репутацію астрології. От дивіться, є в мене така програмка, яка показує реальне положення в даний момент часу на небі всяких планетоїдів і звізд. Називається вона Стеларіус. Ну так от, якщо ми з вами зараз візьмемо в цій програмці та і заб'ємо в пошукову строку в ній назву планетоїда Сатурн, ну то вона нам покаже, де в даний момент часу знаходиться планетоїд Сатурн. Дивіться, бачите? Оце планетоїд Сатурн. Ви видите, зліва від нього риби. О, риби! Ну, а сузір'я Овна має бути від нього ще лівіше. І зараз ми його спробуємо знайти на тому нічному небі. Так, так, риби. О, Овен проскочив. Бачите? Овен, Арієс. Власними оками переконатися, Овен знаходиться зліва від сузір'я Риби. Вон Уран в Плеядах десь валяється. Ну, а Сатурн знаходиться теж біля сузір'я Риби, але зовсім з іншого боку. Бачите, між сузір'ям Риб і Водолія, Акваріуса. Як ви розумієте, він знаходиться трошки так, ну, бля, роки на три від того місця, де сказала дівчинка Оля. А то все того, що астройолопи не дивляться в небо і навіть не дивляться такі от програмки. Вони дивляться свої таблиці розрахунку того, як мають планетоїди рухатися по небі. Але їхні таблиці давним-давно не актуальні, бо планетоїди давним-давно рухаються по зовсім іншому. І я про це розказую в своєму довгому відео на цілих сорок п'ять хвилин. А кому цікаво, що я в тому відео розказую, ну то я залишу посилання на це відео в описі до цього відео.